Вітаю знову, друзі! Ви на моєму каналі, і ми продовжуємо читання книги Кевіна К.Деянга «Добра звістка, яку ми майже забули». Тобто ми розбираємо катехізис, бо ця книга написана на основі Гейдельберзького катехізису, і автор розмірковує над тим, тобто він пробує тлумачити деякі вислови цього катехізису. Нагадаю, катехізис – це те, що допомагає нам щонеділі заглиблюватись в пізнання Бога, розмірковувати над важливими питаннями, які підіймає Біблія, Святе Письмо, та знаходити власні відповіді від самого Бога. Тому дуже важливо, друзі, щоб ви не просто слухали або навіть перечитували те, що я вам пропоную, а молитовно розмірковували над цими питаннями, над цими відповідями та намагалися відтворити їх у своєму житті. Тому що Біблія, вона вимагає відтворення у своєму житті. Не просто читання, не просто вивчення або заучування якихось місць Писання, але ж саме відтворення у нашому з вами житті. Як завжди, вподобайки, як завжди, коментуйте, дуже важливі ваші думки, дуже важливі ваші якісь <clears throat> додавання до цього всього, як це на вас впливає, чи змогли ви це використовувати у своєму житті. І так протягом року ми будемо потроху, крок за кроком, змінювати своє життя та відбудовувати його згідно з тим, як Бог бажає його бачити. Добре, друзі, сьогодні у нас третя неділя і наступні питання. Питання 6. Виходить, що Бог створив людину злою та зіпсованою? Відповідь – ні. Бог створив людину благою за образом своїм, тобто в справжній праведності і святості, щоб він істинно пізнавав свого Творця, любив його всім серцем і жив із ним у вічному блаженстві, заради його слави та хвали. Питання 7. Звідки ж така зіпсованість у людини? Відповідь. Від гріхопадіння та непослуху наших прабатьків Адама та Єви в раю. Там природа наша була отруєна, і з того часу ми всі зачаті та народжені у гріху. Питання 8. Отже, ми настільки зіпсовані, що зовсім не здатні ні до чого доброго і схильні до всякого зла. Відповідь. Так і є, якщо нас не відродить Божий Дух. Тобто це питання, над якими ми зараз будемо з вами розмірковувати.
Все насправді настільки погано. Чому ми такі, які ми є? Чому ми такі егоїстичні та самозакохані? Невже нас створив такими Бог? Заздрісними, гордими і підступними? Звичайно, відповідь на останнє запитання – ні. Бог створив нас за своїм образом і подобою. Іноді люди кажуть: вона точна копія своєї матері. Це означає, що вона виглядає і чинить так само, як її мати. Так і ми створені точною копією Бога. Це не означає, що у Бога є тіло, його зріст близько 2 метрів, а очі в нього блакитні. Це означає, що Адам і Єва повинні були чинити як Бог і бути його представниками на землі. Людина не просто сукупність атомів, не просто з'єднання кісток, тканин, крові, органів і шкіри. Ми, люди, відрізняємося від інших створінь тим, що можемо знати Бога, чути Його, спілкуватися з Ним, бути в союзі з Ним. На таке не здатні ні жирафи, ні бджола, ні голуб. Ми цінніші, розумніші й величніші за всі рослини, тварини, гори й мікроби. Тому що ми унікальний витвір Божий. Ми лише трохи нижче за ангелів. Ми увінчані славою і честю. Псалом 8:5. У нас є душа. Ми створені знати Бога і бути схожими на Нього. Так було на початку. Але потім усе змінилося. Прямо в Єдемському саду. Дерево пізнання добра і зла було деревом випробування для Адама. «Роби, як я кажу, і живи», – сказав Бог. «Не послухайся і помри». Адам не послухався і помер. Помер Єдем, вмираємо ми. У результаті гріхопадіння у світ увійшов сором. Адам і Єва усвідомили свою наготу, Буття 3:7. Увійшов страх, Адам і Єва ховаються від Бога, 3 розділ 10 вірш. Увійшло перекладання провини, чоловік звинувачує Бога в тому, що він дав йому жінку, а жінка звинувачує змія в тому, що він її обдурив. 3 розділ, 11-13 вірші. Біль увійшов у світ. 3 розділ, 16 вірш. Стосунки зруйнувалися. 3 розділ, 16 вірш. Проте виживання у світі стало проблемою. 3:17. За гріх Адама Бог проклинає змія, жінку, чоловіка та землю. Відтепер змії, плазуни, жінки в болю народжують дітей, чоловіки незадоволені роботою, а земля дає зростання бур'янам. Все творіння, як сказано, підкорилося метушні. Так що сама природа чекає на звільнення від тління. Римлянам 8 розділ, 20-25 вірші.
Більше того, через гріх Адама зіпсувалася природа людини. Англіканський єпископ 19 століття Джон Райл казав, що ми схожі на напівзруйновані храми. У нас все ще видно велич істот, створених на образ Бога, але всі вітражі розбиті, двері зняті, з петель штукатурка обсипалася. Ми не ті, що були раніше. Катехизис ясно вчить, що ми не просто беремо приклад з наших прабатьків і тому грішимо подібно до Адама і Єви. Ми народжуємося зі спотвореною природою. Ми з першого подиху заплямовані внутрішньою зіпсованістю, яку ми успадковуємо від самого зачаття. Ми повинні чітко зрозуміти цю істину, інакше ми не зрозуміємо ні катехизису, ні християнської віри. Наша фундаментальна проблема – не погані батьки, погана школа, погане оточення чи погані обставини. Наша фундаментальна проблема – погане серце. І всі ми без винятку проходимо у цей світ із цією проблемою. Добре, кажете ви, згоден. Я погана людина, я роблю помилки, я недосконалий, але ж я не настільки поганий. Але катехизис не згоден із половинчастим діагнозом. У нас не просто є вади. Ми, говорячи богословською мовою, повністю зіпсовані. Це не означає, що ми завжди творимо лише зло чи погані настільки, наскільки це можливо. Також не можна сказати, що невідроджена людина не здатна на моральні вчинки, гідні похвали. Повна зіпсованість означає дві речі. По-перше, у нас зіпсовано все – і розум, і серце, і воля. По-друге, ми не здатні зробити по-справжньому праведні справи, тому що наше добро не випливає з віри та прагнення до слави Божої. Суть у тому, що ми схильні чинити зло, Буття 6.5. Ми всі, як вівці, заблукали, Ісая 53.6, і наші праведні діла, як брудна одежа в очах Господа, Ісая 64.6. Навіть для розділу, присвяченого нашому лиху та нещастю, поганих новин забагато. Але відповідь питанню 8 дає надію. Ми не здатні творити добро і схильні до зла, поки не відроджені Духом Божим. На жаль, вислів народження згори перетворився на релігійну мантру. Ми забули, звідки вона взялася. Ісус запозичив ідею пророка Єзекіїля і сказав Никодиму: «Повинно вам народитися згори». Івана 3:7. Ми не повинні забувати цього наказу Ісуса. Так, Він хоче, щоб ми любили, прощали, молилися, були смиренними, справедливими та милостивими. Але ми не повинні забувати, з якого витоку тече річка послуху. Спроби жити як Ісус не приведуть нас на небеса і згодом викликають розчарування, якщо ми не народилися згори.
Ось де помиляються християни, які щиро прагнуть соціальних змін. Вони хочуть, щоб світ жив як Ісус, але забувають, що неможливо жити як Ісус, доки Дух Ісуса не змінить нас. Бог має дати нам нове серце. Бог має відродити нас. Бог має змінити нас. Християнське життя повне віри в Бога, надії на Христа і любові до ближніх. Це насамперед життя, яке надприроднім чином розпочав Святий Дух. Ми повинні народитися згори. Тому що без народження згори все, що Ісус заповідав нам робити, друзі, неможливо зробити. Тому що тільки Його сила, тільки Його Дух допомагає нам зробити це саме так, як Він бажає, щоб це було зроблено. Добре, друзі, ще раз нагадаю, коментуйте, вподобайте, обов'язково поділіться з друзями та <clears throat> продовжуйте заглиблюватись у пізнання Господа Ісуса Христа та вибудовувати своє життя згідно з Його бажаннями, з Його правилами та законами. Зустрінемось наступної неділі.